Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли і за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні переживаємо цю урочистість, як вже було сказано, усіх святих. І що ми можемо сказати відносно тих святих? Вчора я розмовляв з одним священником і каже йому, що я там чув цифру, яка є записана в тих книгах, які Ватикан провадить від початку заснування церкви, що є записано 7 тисяч, близько 7 тисяч святих, тобто вони є блаженні і святі, канонізовані і беатифіковані. Беатифікація – це винесення на вівтар, а канонізація – це вже проголошення, що він є святий. І ми колись говорили, що один етап – це коли церква проголошує і ми того блаженного споминаємо на місцевому рівні, а канонізація – це вже на може війти цей святий на всю Вселенську церкву. Хоча і один, і другий святий, це тільки гра слів, назва. І цей священник говорить, він швидко там десь пошукав і каже, що ні, записано 9090, там десь приблизно. Потім інша інформація пише, що 20 тисяч. Ось, тобто ми так, ну, я чесно кажучи, не знаю, скільки є, але, напевно, є їх дуже-дуже багато, цих святих. І що цікаво, що теж не знаю автора, але хтось один сказав, каже, що є такі святі, про яких знає тільки Бог. Тільки Бог знає про них. І ми з ними зустрінемось, коли теж цього не знаємо. Але найважливіше, ця святість, ця урочистість, цей спомин є потрібна в першу чергу для нас. Для нас, ті, які, так як ми часто це говоримо, які є на цій дорозі до Небесного Єрусалиму, тобто до тої святості, до неба. Ми крокуємо, ми йдемо. І йдучи, ми йдемо дорогою навернення, тобто усвідомлюючи, ким є Бог, хто Він є такий. І ми можемо, звісно, вірити в Бога і можемо вірити в те, що Він робить і що Він може зробити. Але є делікатна різниця, що людина, яка насправді йде за Богом, вона вірить Богові і вірить в те, що Бог робить, робить для її навернення, її спасіння. Як то кажуть, це делікатна, субтильна різниця, малесенька. Можна вірити в Бога і своє життя не міняти. Але можна вірити Богові, тобто довіряти своє життя, що Бог тебе провадить, що Бог тебе веде, що Бог змінює тебе. Навіть та історія, яка є в твоєму житті, дуже часто ця історія, вона, розумієте, як каша. Вона часто виглядає, вибачте, що я так скажу, грубо, як помиї. Це така історія, де ми влазимо в різне багно. І це та історія наша. Наші гріхи, різні чоловіки, різні крадіжки, злодійства, перелюби, аборти. Все це то болото, яке є.
Чи було. І Бог з цього болота може витягнути тебе. І може очистити. Так як в першому читанні з книги Откровення ми почули, да, що є ті, які були вибілені кров'ю Агнця. Да? Тобто ті, чи 144 тисячі, чи скільки, ми не знаємо. Але кров'ю Агнця, що той, хто нас полюбив, це Ісус Христос, той, хто прийшов на землю, щоб нас спасти, Він кров'ю своєю нас вибілив, дав нам цю святість, дав нам можливість навертатись. І те, що я сказав на самому початку, що християни це, чи святі, це не є якісь, так як часто собі діти уявляють, якийсь такий супергерой. Людина, суперлюдина. Бо ми протягом свого життя дуже часто зустрічав. Це ви, святі отці, як часто кажуть у нас. Тобто святий отець, це значить, що він гріха не має, що він не грішить. Так, він покликаний, щоб цього не робити, але святі отці, так звані святі в лапках, вони грішать, вони падають, вони сповідаються, вони навертаються, і вони так само йдуть дорогою святості, дорогою навернення, дорогою кенозису, дорогою покори, дорогою смирення. І один це бачить, а другий цього не бачить. Один це усвідомлює, другий інший не усвідомлює. І тому сьогодні Бог приходить і хоче також зробити черговий раз з нами оцю зустріч. Показати, що святий – це звичайна людина. Звичайна людина, яка нічим не відрізняється від інших людей. Абсолютно. Вона не відрізняється, вона тільки єдине вірить Богові і вірить все, що Бог робить в її житті, це робить Бог, не я. Бо ми часто собі привласнюємо. Я змінився, я пішов, я прийшов, я помолився, я зробив той добрий вчинок, я, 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 я. Розумієте? І тому ці блаженства, які ми почули в сьогоднішній Євангелії, вони, власне, показують оці етапи. Так? Що робить Ісус Христос? Ісус Христос виходить на гору і починає промовляти. І це вже не та гора, на якій зустрівся Мойсей з Богом і отримав скрижалі, тобто отримав 10 заповідей, а це та гора блаженств, де Господь показує нам оце наше християнське життя, на чому воно полягає. Що воно, ці всі блаженства, які ми сьогодні почули, вони стосуються нашого внутрішнього життя, тобто все те, що відбувається в тобі, Потім нашого зовнішнього життя, те, що воно випливає, ось, бо ми найчастіше живемо тільки цим зовнішнім життям. І тому внутрішнє, зовнішнє, і потім останнє – це те, що говорить Ісус: радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Тобто християнин, який слухає Бога, християнин, який слухає Ісуса Христа, він починає жити внутрішнім життям. І там є цей порядок. Бо назовні ми всі прекрасні, ми всі чудові. Маски понатягували, губною помадою намалювали, да, і все інше поробили. Ось, ми прекрасні. Я можу маску натягнути, ти можеш маску натягнути, і кожен з нас може понатягувати маски. Але Богові йдеться про те, щоб ти почав жити внутрішнім життям. Якщо в тобі є ця внутрішня гармонія і ти живеш з Богом, тоді це поволі починає випливати назовні. І тоді в тобі немає цього осуду по відношенню до іншого. В тобі немає тоді бунту по відношенню до іншого. В тобі немає оцієї людської справедливості. Уявіть собі, якби Бог тільки і виключно був справедливий. Та нас всіх треба було би повбивати. Подивіться, ми як шукаємо цієї людської справедливості, що ми робимо? Ти мусиш, ти повинен, ти старайся. І вимагаємо, і змушуємо, і стаємо диктатором по відношенню до інших. Чому? Тому що немає цього другого – милосердя. Бо коли є оця справедливість Божа, так, і Бог знає, якими ми є, і які ми гріхи робимо, і до чого ми здібні, Бог що робить? Об'являє своє милосердя, проявляє своє милосердя. І тому в Богові є і справедливість, і милосердя. Бо ми б хотіли, щоб Бог тільки був милосердний. Да? Отак, як часто від нас вимагають. Да? Конституція говорить, що кожен громадянин повинен. Да? Так, знаємо свої обов'язки, але привілеї я тільки мушу, а в другу сторону як? І так само тут, в християнському житті, що Бог дає самого себе, і Він хоче, щоб ти був не тільки справедливий, але також милосердний. І тому без гармонії з Богом, без гармонії з Ісусом Христом, без радикального навернення немає змін, немає перемін. І тому ці блаженства, так як ми часто наголошуємо, говоримо, це є фотографія, да, християнина. Це те, чим покликаний Ісус жити кожен християнин.
І звісно, що нам своїми силами важко це робити. І тому Господь, знаючи наше серце, знаючи, ким ми є, Він не вимагає, щоб ти зараз змінився. Це є процес. Тому дуже важливо, щоб ми в нашому християнському житті завжди робили ці кроки і йшли за Ісусом Христом. Так як часто ми чуємо в Євангеліях, в тих фрагментах, де Ісус говорить апостолам, чи там говорить тим, кого там оздоровив, зцілив. Потім слідували за Ісусом Христом, або пішли за Ісусом Христом. Тобто піти за Ним. Не переді Нього, а за Ним. І тому нехай це сьогоднішнє урочистість теж допоможе нам дозволити, щоб Господь вибілив тебе, щоб Бог тебе очистив, щоб тебе Бог оздоровив, щоб Бог дав тобі цю святість, щоб ти не боявся торкатися цієї святості. Бо християнин це, так я вже сказав, це не людина, яка має над якісь там здібності, якісь таланти і щось мусить робити. Це людина, яка покірна, смиренна, слухає Бога, йде за Ним і виконує Його волю. Виконує Його волю, не свою. І тому, так як ми часто співаємо, живу вже не я, а живе в мені Христос. Живу вже не я, а живе в мені Христос. І тому нехай цей лик цих всіх святих, які заступаються за нас, які моляться за нас, допоможуть нам йти цією дорогою навернення, дорогою спасіння, дорогою святості. І це зичу і собі, і вам. Амінь.